Ребята, всім привіт! Роблю осінню таку підготовку першу. Роблю провірку сімей, скорочую, тобто готуємося до зими по чуть-чуть. І там є один відводок у мене, де матки немає. Матка не облетілася. І от зараз з свого нуклеуса, обльотника, ось отак виглядає. Тут поміщається 6 рамок, зараз тут стоїть 3 рамки, одна будівельна. Досить слабенька така сімейка, але маточка тут є. Ми зараз цю маточку перенесемо і пересадимо у вулик, де немає матки. Матки нема у лежаку. Це я робив відводочок великий. Маточки тут нема, не облетілася. Тобто вони свою маточку не вивели. Свою маточку вони не вивели. Їм підсаджував був неплідну. Вони теж її, вона не облетілася. Тому будемо ставити звідси. Для того, щоб бджілки між собою не воювали, я оці рамочки, що підставляю, я їх хорошо збризкую водою. Вода нейтралізує запах. Ну, хоча ця сім'я не має матки, у них так нема запаху. Дивлюсь, що тут немає маточки. Вроді немає, ставимо. Ну, засів є, розплід є. Матка не дуже тут червить, бо тому що пусті рамочки. Меду взагалі нема. Не бачу я тут теж матки. Це, напевно, ті крайні. Бризую так під углом, щоб не попадала вода у самі комірочки. Тобто від нижнього бруска вверх. Так. Тут більше є печатки на цій рамці. А от маточка бігає. Мічена білим. Ми теж її зараз скропимо. Ну і цей нуклеус свою задачу виконав.
Ось він підготовлював матку до сім'ї, котра матку загубила. Ще саму маточку хорошо намочу. Маточка повністю мокра. Ну і ставимо сюди. Так. Також з цього нуклеуса також бджілок я струшу. Але перед тим намочу. Багато хто звідси полетить, але нічого страшного. Ось така ще кількість бджоли. Прогризли навіть знизу, от льоточок. Вони собі знизу прогризли. Так, і також скоротим. Тут є трошки медові рамки, самі крайні. Тому ми залишимо два, оці три ми підставили, ще дві рамки залишаємо. Решта ставимо за заставну, щоб вони собі переносили мед в гніздо. Така в них є вже королева. Я надіюсь, що вони будуть про неї піклуватися. Ось так накриваємо. Так коротко про нуклеус, яка його ціль, як його використовую. Ну і для чого матки. І сам нуклеус, він досить простий. Якщо буде хтось з вас робити такий нуклеус пінополістирол, то щоб обов'язково передню стінку, там де льоток, вирізували повністю, ставили дерев'яну вставочку. Я її поставив, але вже пізно. Але щоб подивитися там зсередини, там вони її прогризли вже повністю. Відводочок роблю на печатний розплід. Дві рамки печатки, три рамки. Це від тих сімей, котрі заходять в ройовий стан. Я таку сім'ю беру, ділю На відводочки. Ну, забираю більш печатного розплоду, залишаю їм тільки відкритий розплід. І сім'я не роїться. І сім'ї хорошо, і мені добре, бо тому що зробив відводочки для нуклеусів. Добре, поки-пока. Так, це ми подивилися.